Цього вірша я написав з приводу позбавлення Героя України Степана Бандери. Знаєте, я хіба що грек за походженням, але я усвідомлюю ту постать, яку займає Бандера в житті України, хто усвідомлює взагалі, що є така країна Україна. В двадцятому сторіччі це та людина, яка очолила визвольний рух за незалежність України. Дадуть йому героя, позбавять його героя. Він є національне усвідомлення боротьби українського народу за своє, за свою незалежність. Це є аксіома. Що б тут сьогодні не казали, бо історія, як кажуть росіяни, не має сослагательного наклонення. Вона вже відбулася. І те, що його вбив українець, наймит кегебист, це усвідомлює для того, щоб ми пам'ятали, хто ми є такі українці. Хто ми є. І в двадцять першому сторіччі він не дає спокою тим людям, які не хотять, не бажають, щоб Україна стала вільною. Вони знайшли привід позбавити його героя. Але це тільки привід. Це тільки привід. Я прочитаю того вірша, якого я написав в той же день, в той же день, коли відбулася ця заказна справа. Хто є герої України? Хто є герої України? Бандера, кажуть, не герой, а люди на його могилі шанують начебто герой. Може, вже є альтернатива? Навіть прохання є до вас. Довгострокова перспектива, мабуть, це вугільний Донбас. Юхим Звягільський, його справа. Ми усвідомили в свій час, була колись там карна справа, хтось вкрав чи нафту, чи то газ. Я, може, люди, помиляюсь, за що героїв в нас дають. Я зрозуміти намагаюсь, в колодязь люди не плюють, бо наша пам'ять – наша доля. Хотів я всіх застерегти. Погода зміниться у моря, і вийде час байки плести, і стане все на свої ноги. Герой не той, що є указ, хто вас привів до перемоги, його і згадують весь час. Слава Україні! Слава Богові!